Ну що, сьогодні у нас на огляд ось такий зарядний пристрій, сім в одному. І ми заряджаємо наш акумулятор. Він не тільки від машини, а ще й буде рятувати нас від блекаутів. Для початку ми беремо червоний, підключаємо до плюсу, от, а чорний до мінусу. От так от у нас показує сімнадцять градусів а, і показує тринадцять вольт. Цікаво, а що буде, якщо взяти і перепутати випадково плюс і мінус? Давайте подивимося. Знімаємо раз, знімаємо два, надіваємо. Нічого. Так, не будемо мучити наш зарядний пристрій, який дуже розумний. Міняємо на місце і ставимо так, як треба. Спочатку під, підключаємо плюс, так, згідно інструкції. Потім підключаємо мінус. Все, є у нас, він у нас прогру... завантажується. Готово. І втикаємо його в розетку. Є. Первим ділом викидає десульф... пал. Це спеціальний режим. Режимів є багато. Тут ми можемо переключати на десульфатизацію, на підзарядку, також моторежим і гелевий режим. Гелеве відновлення. Це в нас фал показує, що зарядка. Десульфатизація йде. Також у нас є теж зарядка, а, десульфатизація і мото. Відразу зарядка. Так, вимикаємо його повністю і ставимо в штатний режим. Все, пішла десульфатизація, пі, е, від, вірніше відновлювання. Пішов, ось бачите, намальований ключик. Це відновлення. Больно не пинати, тому що це мій гаражик. Вірніше, одна з моїх майстерень. Е, так, це все є. Зараз віднов... триває відновлення, а я розкажу про сім режимів, які у нього є. До речі, якщо на зарядці тут, де написано pull, буде low, це значить, що заряд надто низький і зарядка не може його підняти. Я в таких випадках ставлю плюс до плюса, мінус до мінуса. І паралельно прикурюю акумулятор. І паралельно заряджаю цією зарядкою. О, да, хейтери налетять, скажуть, що це все фігня.
Але е, я так роблю. Я не закликаю, що варто так робити, але, але під чітким керівництвом, під пильним наглядом, тобто це все діло можна робити. Ну і відповідно режими. Перший старт — це пул або дес, це десульфатизація або відновлення акумуляторів. Далі буде плавний старт зарядки і далі буде основна зарядка, це коли береться і заряджається акумулятор. Наступним етапом це підняття напруги до чотирнадцяти з половиною вольт, але мінімальний струм. І потім зарядка тестує батарею, дивиться за нею. Якщо все добре, то переходить в наступний режим. Якщо ні, ставить на основну зарядку. І так, поки не буде з батареєю все добре. Тож, якщо все добре із даною батареєю, зарядка її дозаряджає і далі переводить в режим зберігання, тобто підтримує відповідний заряд акумулятора. І таким чином виконуються всі зарядки. До речі, деякі види зарядок, там відновлення або десульфатизація, може тривати понад шістнадцять годин. Ну і найголовніше, після кожної зарядки, після кожної зарядки у нас ми повинні зробити, а саме промити це все діло правильно свинцем, ой, свинцем, содою. Тому що, тому що, тому що буде роз'їдати клеми. Особливо пострадає від'ємна клема, вірніше плюсова. Хоча мінусовій теж достається досить таки сильно. От, е- така от зарядка, дуже всім рекомендую, тому що відновлює, тому що це не совдепає, можна просто покинути і піти додому спати. А, хоча є деякі автолюбителі, які навіть холодильник з розетки в гаражі виймають, тому що, не дай Боже, я не розумію, як вони користуються цією зарядкою, адже е, рівень пол може тривати шістнадцять годин. Мабуть, е, доведеться тягнути ліжко взимку, котел і спати коло зарядки, або втикати десь в Ютубі. А, така от прикольна штука, мені дуже подобається. Ну що ж, акумулятор підзаряджений, можна їздити хоч машиною, хоч поставити на дванадцятивольтову систему і використовувати його як резервне живлення. А з вас, як завжди, вподобайка та підписка, а в мене, як з мене, як завжди, цікаве відео. Попереду ще одне буде відео. Два самоката стоять на ремонті.